Місцеві кажуть, що сміття на річці стільки, що можна по ньому перейти з одного берега на інший. Я вирішив зараз спробувати, тож дивіться, таке ви більше ніде не побачите. Сміття дійсно багато, але я йду чомусь по дну. Не, перейти не вдалося з одного берега на інший. Я весь мокрий. Перейти дійсно не вдалося. Місцеві мені збрехали дуже. Похід по річці не дуже добре. Ніколи не вірте місцевим, які вам кажуть, що через купу сміття можна перейти по річці з одного берега на інший.